Цей пологовий будинок, який стояв сімнадцять років, ми почали будувати завдяки президенту України. Якщо ви поїдете побачити, в яких умовах народжується дитина в Конотопі, в будівлі якої сьогодні вже буде сто сорок років, тобто дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте століття, то сьогодні всі чекають і конотопчани, і мешканці Конотопського району. І, до речі, я думаю, що будуть приєднуватись ще мешканці Бах-, Бахмачського району Чернігівської області. Сьогодні утеплений фасад з сучасними технологіями, є вже котельня на власному паливі, це енергозберігаючі технології. Те, що сьогодні ви побачили, повністю зовнішні мережі підведені і, е, фасад зроблений, криша, е, водовідведення, е, зовні всі роботи виконані на сто відсотків. Це свідчить про те, що нам сьогодні, вже починаючи, е, з квітня місяця, можна робити внутрішні роботи.